Чим більш неспокійним стає світ, тим більше чоловік цінить свій будинок, в якому можна знайти спокій, відпочити від калейдоскоп, змінюються споживчі цінності, від статусних предметів до речей скромним і практичним. Головний тренд останнього часу – повернення до мінімалізму і функціональності. Експерти лабораторії Salone del Mobile Trend Lab бачать в ньому три напрямки: 1 – Small Smart або корисні дрібниці. Якість життя часто залежить від дрібниць, наприклад, від роздражуючого безпорядка в будинку. Вранці втрачаєш півгодини на пошуки ключів і спізнюєшся на важну зустріч, не можеш знайти ручку, і геніальна ідея раптово прийшла в голову, так само швидко забувається. А й годинні пошуки окулярів. Дизайнери корейської студії 250 Design придумали, як зібрати в одному місці всі ті предмети, які мають звичай розбігатися по квартирі. Сізголдер – то силиконовий гачок, який можна прикріпити в будь-якому місці. Він не повреждить поверхності і здатний утримати на місці окуляри, ручки, ножиці, олівці, зубні щітки, заощадивши своєму хозяну масу часу. У маленькому передпокої не просто знайти місце для самого звичайного табурета, на який можна присесть, щоб зав'язати шнурки, а видно ще поставити кудись сумку або рукавички. Бельгійська студія Office переосмислила легендарний Walking Stick Seat 6822, придуманий братями Тоне 150 років тому, і запропонувала його современний варіант – Solo Chair, одночасно сидіння і столик, універсальний предмет для кав'ярень, барів, а також домашніх офісів і прихожих. Шостого ще один варіант багатофункціонального табурета. Японський дизайнер Коїчі Футацумата випустив його обмеженою серією на честь 10-ї річниці бренду Fujito. Під сидінням є поличка для зберігання засобів для догляду за взуттям, щиток, спреїв, кремів і так далі. Металева конструкція виготовлена вручну і доступна у срібному, золотому та мідному кольорах. Дроти від різноманітних пристроїв мають звичай сплутуватися в клубок, як змії, но каліфорнійська компанія Stat знайшла спосіб їх приборкати. Маленькі кубики-органайзери ще на рівні ідеї придбали безліч шанувальників, які і профінансували їх подальшу розробку і виробництво. Це, до речі, ще один тренд. Роботу дизайнера все частіше підтримують ті, кому вона дійсно потрібна. 2 low tech, або як при бабусі, майбутнє за низькоінтенсивними технологіями. Такої точки зору дотримуються багато дизайнерів, в тому числі Філіп Старк, який виступає за загальне переосмислення моделей розвитку. Зрозуміло, що потрібно шукати якісь менш витратні шляхи, інакше планеті не вижити. Молодий римський дизайнер Марко Дзагарія знайшов екологічне рішення для опалення невеликих просторів. Компактний обогреватель Едлоу.
виготовлений з теракоти, дозволяє підвищити температуру в приміщенні площаді около 20 квадратних метрів на 2-3 градуси протягом півгодини за счет акумуляції енергії, которую врабатывають 4 свічки і ніяких проводів. Ще один винахід побачив світ завдяки громадському фінансуванню та ентузіазму прихильників – люмірц настільна лампа, яка працює від тепла свічки. Вміщеній під світлодіодну лампу однієї свічки достатньо, щоб висвітлювати робочий стіл протягом 4 годин. Лампа може працювати як в будинку, так і на свіжому повітрі, а вимикається вона дуже романтично. Потрібно задути свічку. Корейський дизайнер Джихун Рю розробила свій революційний проект в буквальному сенсі на основі бабусиних секретів. Джихун згадала, як виглядав ящик, в якому її бабуся-садівник тримала яблука, призначені для продажу, і задумалася, чи є холодильник оптимальним місцем для зберігання овочів і фруктів, перцю, кабачків і помідорів, наприклад, потрібна більш висока температура, ніж в холодильнику, і підвищена вологість. Полиця для овочів, обладнана ємністю з водою, знижує кімнатну температуру на кілька градусів. Морква і селера добре зберігаються в контейнерах з сирим піском, а яйця – на спеціальній полиці з осередками. Стакан з водою допомагає контролювати їх свіжість, якщо яйце опускається на дно, з ним все в порядку. 3. Extraordinary Design або нічого зайвого. Ідея полягає в тому, щоб насичувати простір невеликими дизайнерськими предметами, які будуть істотно впливати на якість життя, спрощувати повсякденні дії і максимально ефективно справлятися зі своєю роботою. Підхід орієнтований більшою мірою на молоду аудиторію, яка розраховує на житло скромних розмірів і цінує в собі простоту форми, інноваційність і довговічність. Кілька років тому шведський модний бренд COS начав сотрудничество з датською меблевою компанією Гаї. Підсумком стала колекція предметів, отлічающихся чіткостю ліній і практичністю у використанні, наприклад, журнальні столики іспанського дизайнера Томаса Алонсо. Варто прибрати металеву ніжку, і столик стане складним. Його можна навіть повісити на стіну на той час, поки він не потрібний. Беюварс, розроблена Мейке Лангер, більше ніж вішалка, можна використовувати її в самих різних цілях, як вішалку для одягу, підставку для парасольок або просто рамку для фотографій або постера. Ще одна особливість – можливість змінювати габарити в залежності від того, яке застосування ви їй знайшли. Простота і функціональність не виключає емоцій. Столик Греб Театабле, випущений компанією Hong Kong Design Life, за дверцятами якого зберігається все необхідне для приготування чаю, від ємностей з водою до чаю і чашок. Одним нагадує про подорожі на схід, іншим – про сімейні чаювання, а третім про те, що дизайн – це не тільки користь і міцність, але ще і краса.